Мої любі, щирі вітання, зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. Пропоную вам рецепт легкого, корисного, одночасно ще й поживного салату. Хрусткі шматки яблук додають ніжності, сир дарує ніжний смак, насіння додає корисних жирів, а заправка з натурального йогурту та гірчиці додає пікантності та робить салат ще більш корисним. Потрібно відварити броколі та загартувати у крижаній воді. Яблуко розрізати наполовину, почистити від серцевини та нарізати дрібною соломкою. Цей салат підходить як для легкої вечері, так і для ситного перекусу протягом дня. Яблуко збризнути лимонним соком, твердий сир нарізати також дрібною соломкою, як яблуко. На тарілку викласти будь-яке листя салату, яке вам найкраще смакує. Далі розрізане на менші шматки суцвіття броколі, яке додає салату яскравого зеленого кольору та корисних властивостей, адже це джерело вітамінів та антиоксидантів. Наступними розподілити рівномірно нарізані яблуко та сир. Яблуко надає солодко-кислий смак, який ідеально контрастує з ніжністю твердого сиру. Для заправки використовую натуральний йогурт, гірчицю та дрібку солі, щоб підкреслити природні смаки інгредієнтів. Ідеальне поєднання цих інгредієнтів забезпечить вам заряд енергії та задоволення. Приготуйте цей салат за кілька хвилин та насолоджуйтесь. Родзинкою на салаті буде суміш насіння або горіхи, за вашим бажанням. Салат стає ще цікавішим завдяки додатковій хрусткості та поживності. Вони додають не тільки приємну текстуру, а й корисні жири, білки та мінерали, що робить салат більш збалансованим. Якщо вам сподобався рецепт, то не забувайте натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. Вам не важко, а мені приємно. Нехай і вам буде ситно та смачно. Готуйте з любов'ю та задоволенням. До нових відео з цікавими рецептами.